Це витяжка, а це алюмінієвий жировий фільтр до неї. Він очищає повітря від жиру і таким чином захищаючи мотор і внутрішні компоненти витяжки, продовжуючи її термін служби. Зараз, можливо, для декого буде відкриттям, але ці фільтри потрібно мити. З часом вони забруднюються, і якщо користуватися витяжкою, то фільтр матиме десь приблизно ось такий вигляд. На його поверхні осяде жир, і цей жир потрібно буде змити. Якщо ви його не змиєте, то фільтр з часом заблокується остаточно і витяжка перестане витягувати випари. Ні, мотор продовжуватиме працювати, ви чутимете шум, буде здаватися, що все ніби в порядку, але все це буде фактично в холосту. Якщо фільтри витяжки заблоковані, то очевидно, що повітря крізь них не проходить. Як дізнатись про те, що фільтри потребують очищення? Саме про це в наступні кілька хвилин. Моє ім'я Роман Михалецький, ви на моєму каналі про побутову техніку. Вітаю! Для зручності я поділив це відео на розділи. В описі є тайм-код, і тому, якщо якийсь певний розділ вам цікавіше, можете використовувати навігацію і переходити до потрібного моменту відео. Я сподіваюся, що цей матеріал буде корисний і цікавий для вас. Якщо так, повідомте мене про це, поставивши лайк і підписавшись на канал. Також буду дуже вдячний за приємний коментар. Є різні методи визначення необхідності миття фільтрів. Перший – це візуальний. Якщо ви дивитесь і бачите, що фільтр забруднений, відповідно вас це починає дратувати і вам хочеться його помити. Я думаю, що це нормально. Тоді ви знімаєте фільтри і миєте їх. Як помити фільтр, ви можете подивитись відео у мене на каналі, посилання з'явиться в правому верхньому кутку або залишу його в описі до цього відео. Зняти фільтр, до речі, не складно. Якщо раптом хтось не знає чи не вміє, як це зробити, дивіться. Є не так багато замків чи систем кріплень алюмінієвих фільтрів. Ось такий стандартний замок. Тут ви натискаєте на ось цей важіль, він відповідно підпружинений і таким чином ви знімаєте фільтр з витяжки. Якщо його не знімали тривалий час, він може прилипнути, тому руками потрібно буде просто потягнути з певним зусиллям. В тильній стороні фільтру є спеціальні тримачі. Вони повинні співпадати з отворами на корпусі витяжки. Таким чином, з задньої сторони фільтр фіксується за допомогою тримачів, а з передньої сторони за допомогою замку. Також бувають ось такого плану замки. Вони трошки дорожчі, відповідно ставляться на дорожчих моделях. Але ними зручніше користуватись, легше знімати і встановлювати фільтри на місце. В преміальних моделях ви можете зустріти такі самі замки, але вже виконані не з пластику, а з нержавіючої сталі. Такий фільтр коштує значно дорожче, але він є досить надійним, довговічним і зручним. Проте не всі витяжки мають фільтр відкритим, тобто видимим. Деякі моделі мають так зване периметральне втягування.
Фільтр прихований за спеціальною периметральною панелью. Вона може бути виконана з металу або зі скла. Її задача приховувати, власне, брудний фільтр. Так само вона підвищує ефективність витяжки, але через те, що ви не бачите фільтру, ви можете забути про необхідність його миття. Звісно, можна зробити для себе якісь нагадування в телефоні, встановити таймер і попросити телефон про те, щоб він нагадував, скажімо, кожні три місяці: помий, будь ласка, фільтр. Як варіант, так можна зробити. І так багато хто робить. Але виробники подумали про ваш комфорт і винайшли систему, яка автоматично нагадуватиме вам про необхідність догляду за фільтрами витяжок. Все дуже просто. В залежності від моделі, в залежності від виробника ці дані можуть змінюватись, але орієнтовно кожні сто годин виробники рекомендують мити алюмінієві жирові фільтри. сто годин роботи і тоді миємо фільтр. Якщо ви вдень користуєтеся витяжкою, ну, півтори-дві години, то орієнтовно за два-три місяці необхідно буде помити жировий фільтр. Так от, витяжка буде відраховувати роботу мотору, і коли мотор пропрацює сто годин, вона подасть сигнал про те, що настав час мити фільтр. Є різні варіанти, як витяжка про це може сигналізувати. Я покажу кілька з них. Різні виробники в різних моделях по-різному можуть відображати чи сигналізувати про необхідність миття фільтрів. Також далеко не всі витяжки мають цю систему. Чи має ваша витяжка сповіщення про необхідність догляду за фільтрами, ви можете дізнатись з її технічних характеристик або з інструкції. Як саме ваша витяжка сигналізує про це, ви також можете прочитати в інструкції. Як правило, на панелі керування буде блимати один зі світлодіодів. Ось, наприклад, на цій витяжці блимає світлодіод кнопки увімкнення. Бачите? Ось цей білий обідочок навколо кнопки увімкнення сигналізує про те, що витяжка пропрацювала певний час і необхідно помити фільтри. Коли блимає така лампочка, це не поломка, це не недолік, не потрібно дзвонити в сервісний центр і викликати майстрів чи бити на сполох. Ні, виробник просто подбав про ваш комфорт і нагадує вам про те, що витяжка потребує догляду. Ось інша модель. На сенсорній панелі також блимає світлодіод кнопки увімкнення. Ось таке біле, ледь помітне миготіння говорить про те, що потрібно помити фільтр. Є моделі, в яких є окремий індикатор, і він за замовчуванням не повинен світитися. Але коли настає необхідність помити фільтр, він загоряється і постійно горить. В даному випадку для порівняння я показую вам дві витяжки. В першій сигналізація необхідності миття фільтрів не працює.
В другій зелений світлодіод говорить про те, що необхідно зняти і помити жировий фільтр. До речі, практично завжди витяжки, які можуть нагадувати вам про необхідність миття жирових фільтрів, також можуть нагадувати про необхідність заміни вугільних, якщо ваша витяжка працює в режимі рециркуляції. Що таке режим рециркуляції, ви можете подивитись у відео у мене на каналі. Клікайте на кнопку у правому верхньому кутку або переходьте в описі під відео. Я залишу посилання. За замовчуванням, більшість витяжок, які мають систему сигналізації про насичення жирових фільтрів, мають відключену сигналізацію про заміну вугільних, оскільки виробник не знає, чи ви користуєтесь вугільним фільтром, чи ні. Тому, якщо ви користуєтесь витяжкою в режимі рециркуляції, у вас встановлені вугільні фільтри, і ви хочете, щоб витяжка вам нагадувала про необхідність їх заміни, то цю функцію потрібно активувати додатково. Як правило, це робиться дуже просто, про це вказано в інструкції до витяжки. Немає якогось загального правила, але в залежності, знову ж таки, від моделі і в залежності від виробника, процедура плюс-мінус однакова. Потрібно натиснути одну з кнопок і потримати певний час. Таким чином, витяжка зрозуміє, що ви хочете, щоб вона вам нагадувала про необхідність заміни вугільних фільтрів. Звісно, далеко не всі витяжки мають таку функцію. Деякі витяжки мають дисплеї. На дисплеях ця інформація може відображатись різними методами. Наприклад, в ось цій моделі відображається послідовність символу F і цифри один. F – це фільтр, одиничка – це перший. Якщо у цій витяжці активувати сигналізацію про необхідність заміни вугільних фільтрів, то через двісті годин роботи буде блимати символ F і цифра два, де F – це фільтр, а два – це кількість, тобто жировий і вугільний. Якщо активована сигналізація жирових фільтрів, то витяжка кожні сто годин буде нагадувати про необхідність миття алюмінієвих фільтрів, і кожні двісті годин вона буде нагадувати про необхідність миття алюмінієвих і заміну вугільних. Цілком ймовірно, що ви користуєтесь витяжкою і навіть не підозрюєте, що зелена, червона, біла чи інша лампочка, яка чомусь засвітилась в якийсь момент, означає просто нагадування про необхідність догляду. У мене на практиці був випадок, коли ось на цій от витяжці спрацювала сигналізація миття жирових фільтрів. Почав блимати світлодіод навколо кнопки увімкнення. Власники дуже сильно налякались, тому що вони не знали, що відбувається. Інструкцію, звісно, вони не читали. І, відповідно, перша думка – все, витяжка зламалась, і треба, поки діє гарантія, викликати майстра. Викликали.
Майстер приїхав, подивився. Ну і тут я не знаю, чи він здогадався про те, що просто необхідно скинути сигналізацію, чи він не зрозумів і навіть не хотів у це вникати, але він сказав, що так, витяжка поламалась, необхідно замінити панель управління. Окей, зняв, через деякий час привіз новий модуль. Але, можливо, не новий, можливо, це був той самий модуль, просто зі скинутою сигналізацією. Хто знає. Так чи інакше, людина вважає, що витяжка була в ремонті, вона дещо розчарована, але ще більше здивування було через наступні два-три місяці, коли цей індикатор почав блимати знову. Ну і тоді ми пояснили клієнтці, що все в порядку, витяжка не поламалась і вона не потребувала ремонту, вона потребувала банального догляду. Тепер постає питання, а звідки витяжці знати, що ви помили фільтри і вони вже нові і чисті? Витяжки не мають якихось спеціальних сенсорів, датчиків, які можуть зрозуміти, чи чистий фільтр, чи насичений жиром. Система сповіщення – це звичайний таймер. Він просто обраховує час, і витяжка не знає, який фільтр ви поставили – чистий чи брудний, новий чи старий. Тому після догляду чи заміни необхідно цю сигналізацію скинути. Робиться це також дуже і дуже просто. Повторююсь в десятий, напевно, раз, в залежності від моделі, в залежності від виробника, ця процедура може відрізнятись. Але, як правило, потрібно натиснути і потримати одну з кнопок. Таким чином, таймер перезапуститься і почне відраховувати сто годин наново. І так буде весь час, поки ви користуєтесь витяжкою. Пройшло сто годин, сигналізація спрацювала, світлодіод сповістив про необхідність миття фільтрів, фільтри зняли, помили, натиснули кнопку, перезапустили таймер, користуєтесь наступні сто годин. Знову пройшло сто годин, знову спрацювала індикація, зняли фільтри, помили, скинули сигналізацію, встановили і користуєтеся знову. Ось така цікава функція. Пишіть в коментарях, чи є у ваших витяжках індикатор необхідності догляду за фільтрами. Поділіться досвідом, чи зручно цим користуватися. Також буде цікаво дізнатись про випадки, коли витяжка у вас є, а ви і не підозрювали про наявність такої корисної функції. Пишіть в коментарях, чи допомогло моє відео зрозуміти і дізнатись про свою витяжку більше. А я дякую вам за перегляд. Сподіваюсь, відео було цікавим і корисним. З вами був Роман Михалецький. Тихого і спокійного вам дня. До нових зустрічей на каналі.